Привіт, любі, дорогі леви! Це ваш таро-прогноз на листопад 2024 року. І так, давайте дивитися, що покажуть карти, які енергії пануватимуть. Дивіться, і випала карта, сама випала, колесо фортуни. Це циклічна карта. Фортуни вам в чомусь пощастить, леви, ви щасливчики. Це як і число 10, як десяточка, як попасти в десяточку. Дуже хороша карта. Карта переїзду. Можливо, ви будете переїжджати з місця на місце, в якесь відрядження, але, скоріш за все, що це карта такого глобальнішого переїзду. Це як переїхати з одного офісу в другий, щось новіше, краще, з однієї роботи на іншу роботу, а також кар'єрна така, коли вас підвищують на роботі, коли вам така колесо фортуни, ви самі його крутите. Це ваша заслуга, і коли вам фортить, це як переїзд в інше місто, навіть в іншу країну, тому що карта така глобальна і вам пощастить, чудовий початок листопада. Цікава історія. Так, дивимося далі. Наступна карта. І тут не всі будуть з вами згідні, не всі будуть за вас раді. Тут є така трошечки карта якихось страхів, а чи получиться, а що там буде, а що далі, тому що колесо фортуни, воно як закрутиться, і вам щось нове прийде в ваше життя, тому що це така енергія нового, енергія успіху, удачі, але і одночасно і страху. А що далі? А воно так триматиме вас в напрузі, і ви думаєте, що буде далі. І також це може ще й проігратися у декого, що це як завершення якогось етапу в житті, і вам просто буде сумно і залишати це все, тому що щось завершується, а щось починається, і колесо крутиться далі-далі, щось треба залишити і щось почати, щоб щось нове йти далі. І оце щось, що ви маєте залишити, вам буде так важко на серці залишати, і хочеться, і радісно, бо нібито і пощастило, те, що я хотів, чи те, що я хотіла, збулося, я йду далі, але треба щось залишити, і якийсь сум або тривога за те, що буде, і сум за те, що ви лишаєте, щось обрізається, щось відходить, щось треба залишити. Такі будуть у вас емоції і радості, і одночасно і такої печалі. Так, цікаво, витягнемо ще одну карту, бо та карта сама випала зірка. Це як дотягнутися до зірки, це як дотягнутися до своєї мрії. Це коли збувається ваша мрія. Це справді здійснення мрії леви вам пощастить. І це також мрія може збутися така, що ви підете на концерт до улюбленої зірки.
Або ви засяєте як зірка, ваша енергія засяєте як зірка, збудеться те, що ви дуже-дуже хотіли, і у вас буде багато такої енергії, радості. Чудові карти, чудові енергії йдуть до вас в листопаді. Просто чудово. Радісно. Так, дивимося далі. Щось висвітлиться в вашому житті. Тут карта Гірофант, це людина з ліхтариком, це якась інформація прийде, це щось висвітлиться в вашому житті, щось таке, що ви довго цього чекали. І це буде для вас, от так як тут карта зірки, і тут людина висвітлює це. Це якби знаходиться в темряві, поки от зима, було все, був такий застій, нічого не було, і в людини є оцей ліхтарик, світло, як то кажуть, в кінці тунеля. І щось висвітлиться, щось прийде в ваше життя. Давайте дивитися, що карти ще підкажуть. Про що це? Якась радість іде в ваше життя. Радість якась іде в ваше життя. Це карта десятка пентаклів. Це коли дім повна чаша, це і прибутки, це великі гроші йдуть в ваше життя, великі прибутки, те, чого ви хотіли, те, що ви заслужили. І це про цінності родини. Ви, можливо, ви переосмислите ці свої цінності, побачите життя по-іншому, тому що тут висвітлитися може в житті як і якась інформація, як щось таке матеріальне, так і ментально ви можете поміняти свої цінності, тому що карта десятка пентаклів, вона про цінності в житті. Це коли збирається вся родина, родинне тепло, і коли всі покоління разом збираються. Це може бути і такі якісь домашні традиційні свята, коли ви святкуєте, коли всі разом. І оця енергія родини, енергія радості, коли людина наповнюється не тільки матеріально, але й духовно. Тут так якби два в одному, воно все зливається. І це дуже-дуже чудово, чудові такі енергії, тому що десятка – це заслужена радість, заслужений такий спокій. Подивіться, як тут люди гарно сидять, всі покоління, всі задоволені, в достатку, в теплі. Дуже хороша енергія. Це чудово. Десятка пентаклів – це дуже хороша карта, як і по бізнесу, так і це ще про команду, яку ви зберете, що ваша команда дійсно працює на загальне таке діло. А коли в бізнесі йдуть великі прибутки, є клієнти, бізнес розвивається, все добре. Це дуже хороша карта, як і сімейна, так і В бізнесі хороші прибутки. І ще це карта як спадщини, квартира, машина. Це також про цінності матеріальні, що, можливо, ви купите машину, поміняєте стару на нову, чи взагалі заплануєте купівлю машини, будинок, добудували, купили квартиру, доробили вже ремонт, чи купили квартиру, чи обміняли, чи переїхали на іншу, більшу, просторішу квартиру. Це взагалі про покращення житлових умов і взагалі покращення вашого життя. І наступна карта – це королева жезлів. Королева жезлів – це ви, дорогенькі леви, це ваша вогняна стихія, це ви будете цією королевою, яка буде всім керувати, знати, куди йти, що робити. Це лідер, лідерська така енергія. Ви будете всіми процесами керувати, коли всі слухають вас, і ви знаєте, куди йти, що робити, ви лідер. Ви керуєте і своїм життям, і ведете за собою інших людей. Це дуже так <clears throat> хороша енергія, і це ви, леви, ви завжди знаєте, куди йти, ви хороші мотиватори, ви самі такі люди <clears throat> оптимістичні, запальні. Так, далі. Хороші такі у вас. І знову зірка. Уже була зірка тут в розкладі, вже була у нас зірка. І це, коли карта повторюється, це справді здійснення мрії. Ваша мрія, одна з ваших мрій збудеться в листопаді, дорогенькі леви, це чудова енергія, це як дотягнутися до зірки. От ви йшли, йшли, у вас якась була ціль, і ви до цієї цілі вже дотягнулися. Чи ви мали якусь мрію, і ваша мрія збулася. Коли повторюється енергія карти, це точно, це як double ще раз повторює так, так і буде. Чудова карта Світ. Карта Світ – це про завершення якогось етапу в вашому житті і початок іншого, нового етапу. Це як і от ви шукали роботу, знайшли, у вас почалося, закрутилося життя по-іншому, зараз у вас вже робота, це народження дитини і це вагітність. Якщо це ваша тема, це зустріч людини, це коли життя вас переводить на інший рівень. Це у відносинах перехід на інший рівень, на вищий рівень. Якщо ви тільки зустрілися, тільки познайомилися, то починаєте зустрічатися. Якщо ви зустрічалися, вам роблять пропозицію, чи готуєтеся до весілля, це покращення вашого життя однозначно. Тут покращення вашого життя. Якась мрія однозначно у вас збудеться, дорогесенькі То, безперечно, щось може відійти, щось може змінитися, щось відходить. Тим самим, що щось приходить, то і відходить. Ну і ще це карта мир, це про циклічність, це коли, наприклад, закінчується осінь, починається зима. І, власне, на зміні сезону, тому що це про зміни сезону, може збутися ваша мрія якраз уже на зміні сезону. Так, витягнемо ще з цієї колоди одну карту. Цікаво вже. І ви переможець. Шістка, шістка жезлів, коли вас коронує Всесвіт. Подивіться, яка чудова карта, яка чудова енергія. Тут ваша мудрість, коли ви вас оцінили, коли ви змогли і ви самі себе оцінили. Це коли ви перемогли. Це і про виступ, про те, що себе показати, презентувати. Можливо, ви будете щось презентувати і по роботі, мали якийсь проект, і ви його чудово, прекрасно презентуєте, і вам всі аплодують. Але тут ще таке, як сова в короні. Вас коронують, коронує Всесвіт, і ви самі собі аплодуватимете також. Чудова енергія, коли людина досягає своїм трудом, це не просто так, а своїм трудом, а досягає успіху і дуже радіє тому наполегливому труду. А <clears throat> тут туз мечів – це про чіткість, про ясність. Ви чітко будете знати, чого ви хочете, чого ви прагнете і куди ви йдете. Це про ясність, це про чіткість, про інформацію, яка вам потрібна, коли все стає на свої місця, коли людина дуже чітко бачить, куди йде і чого хоче. Чудові енергії. Так. І тут четвірка. Четвірка чаш – це про такий невеличкий сум, можливо, буде сумно щось відпускати, можливо, ви просто станете і почнете задумаєтеся про те, який шлях уже пройдено, який ще треба пройти, і від того може бути така трошечки карта суму, коли людина трошечки сумує, хоча ще може бути ця енергія, коли вам потрібна енергія додаткова, коли вже трошечки людина як перенасичена, і від перенасиченості інформації чимось чи чимось іншим в своєму житті, їй потрібна додаткова енергія, відновлення енергії. Це як побути на природі, отут ми бачимо дерево, людині хочеться на природу, біля дерева посидіти або в родинному колі, якоїсь підтримки хочеться, щоб не залишатися сам один на один зі своїми думками. Хочеться чиєїсь підтримки. І у вас є ця підтримка, тому що тут бачимо ззаді дерево, це завжди підтримка. І Такі хвилини якогось трошечки суму завжди дають можливість все передумати, переосмислити, зрозуміти чітко, чого ми хочемо. Це і така трошечки карта може бути як ностальгії по минулих часах, по тому пройденому шляху. Король Пентаклів, це про дисципліну, в першу чергу, що ви берете себе в руки, дисципліна в першу чергу. Це коли людина дисциплінована, і це також про допомогу, що от якийсь король, це може бути і жінка з такими енергіями, хтось вам допоможе, хтось протягне вам руку допомоги в такі от хвилини, коли ви якби чекаєте засмучені трошки, і тут король протягує вам руку допомоги, як матеріальну, тут скоріше йде така матеріальна допомога, можливо, чи батьки вам допоможуть, чи друзі, чи ваш чоловік, хтось вас підтримає матеріально під час от таких хвилин розчарування. Так. І тут дев'ятка жезлів. Ми бачимо, що людина щось чекає, посадила і очікує. Треба буде терпіння і треба буде трошки часу. Тому що бачимо, що людина тут щось посадила, на щось чекає, очікує, коли це все виросте. І щоб зібрати урожай. І, можливо, треба ще, це коли, в принципі, все стабільно, все добре, ви пройшли всі етапи, все подолали, і вже на останньому етапі, тому що це дев'ятка перед десяткою, вам треба ще трошечки терпіння. Хочеться, щоб це все швидше відбувалося, але терпіння вам не завадить. І подивіться, яка чудова карта, четвірка жезлів, це радість, це удача. Буде що святкувати, це свято. Це у всіх життєвих ситуаціях, і весілля, і покращення житлових умов. Можливо, ви заплануєте купити машину, купите машину чи житло. А це однозначно велика-велика радість. Це коли все закінчується дуже добре. Кохання закінчується весіллям, народженням дітей, сім'єю, бізнес процвітає. Це карта процвітання, карта чудова, карта стабільності, карта процвітання. І на цій чудовій карті хочу завершити ваш таропрогноз. Чудового вам листопада, дорогесенькі леви!